Друзі, привіт! Хочу на хвилинку відволіктися і подякувати вам. Ми вже перетнули позначку в сто підписників, і для когось це може бути дрібницею, але для мене це нереально багато. Кожен із вас для мене важливий. Я бачу всі ваші коментарі, я їх читаю і щиро радію, що ви залишаєтеся зі мною. Це неймовірно мотивує рухатися далі, створювати ще більше історій і робити їх ще кращими. Дякую, що ви тут. Бажаю вам приємного прослуховування. Я повертався в гуртожиток десь опівночі. Після пар одразу біг на зміну, трохи підробляв, щоб вистачало на їжу й проїзд. У Києві без цього не виживеш. Голова гуділа від втоми, ноги тягнуло як свинцеві. Я мріяв лише про одне – впасти на ліжко і заснути мертвим сном. Але, як завжди, біля дверей у кімнату мене зустрів концерт. П'яні сусіди верещали під дебільний російський реп, пляшки дзвеніли, сморід перегару бив у ніс. Хтось тупо стрибав на ліжку, хтось реготав, а на підлозі розповзалися таргани, які вже давно почували себе тут господарями. Я стояв в дверях, слухав це пекло і розумів. Все, з мене досить, у мене реально урвався терпець, я не можу більше так жити. Наступного ранку я з опухлою головою після безсонної ночі відкрив сайт з орендою квартир. Прокручував десятки оголошень і вже зневірився, бо ціни кусалися так, ніби я збирався знімати квартиру в Нью-Йорку, а не на окраїні Києва. І тут майже диво. Двокімнатна квартира. Ціна смішна, трішки дорожча за місце в гуртожитку. Фото, щоправда, жахливі. Облуплені шпалери, мебля як з радянського фільму, вікна в рамах, що от-от розсипляться. Адреса – вулиця Оноре де Бальзака. Ну, подумав я, ось і пояснення. Троєщина. Це район, м'яко кажучи, непрестижний, плюс квартира стара. Все сходиться. Я недовго вагався. Подзвонив. Власник відповів швидко, говорив сухо і якось непривітно, але погодився показати житло вже того ж вечора. Коли я приїхав на Троєщину, то зупинився перед дев'ятиповерхівкою, яка виглядала так, ніби її ще з радянських часів ніхто не чіпав. Сірий бетон, облізлі балкони, під'їзд із дверима, обмальованими графіті. Усередині пахло сумішшю котячої сечі, вогкості й старої фарби. На першому поверсі мене вже чекав господар, похмурий чоловік років сорока п'яти. Він кинув на мене швидкий погляд і одразу розвернувся. Пішли за мною. Ми піднялися на п'ятий поверх. Ліфт, звичайно ж, не працював. Двері квартири були старі, дерев'яні, оббиті дермантином, що місцями розлазився. Господар дістав ключі, замок довго рипів, ніби не хотів відчинятись. Коли ми зайшли всередину, мене вдарив різкий запах пилюки й старості. Повітря було важке, наче тут давно ніхто не провітрював. У коридорі тьмяне світло лампочки, яка блимала як у дешевому хорорі. На підлозі потертий килим, весь у плямах, які я навіть не намагався розгледіти. Ось тут кухня, буркнув господар. Ось кімната. Все, що треба, працює. Газ є, вода є. Тільки одне, хлопче. Він затримався біля дверей у кутку коридору. Двері виглядали трохи інакше, важчі, темніші. На ручці висів старий замок.
Цю кімнату не відчиняй. Я вже хотів спитати чому, але господар подивився на мене так, що я передумав. Його погляд був холодний, навіть ворожий. Мабуть, якийсь мотлох господаря там зберігався. «Ну то як, ти береш?» – різко спитав він. Я швидко кивнув. Усе одно, яка різниця, яка там кімната і що у ній. Мені потрібна була лише тиша і своє місце. А тут дешево. Дешевше я вже точно не знайду. Через півгодини він уже пішов, залишивши мені ключі. Я зачинив за господарем двері і нарешті залишився сам. У тиші. Квартира була невелика, типова двушка. Я пройшовся коридором, світло тьмяно блимало. На стінах висіли старі радянські шпалери із жовтими квітами, що давно втратили колір. У кількох місцях вони відставали від стіни, скручені в трубочку, і між ними проглядала сіра штукатурка. Перше, що кинулося у вічі в кімнаті – старе масивне крісло у самому кутку. Воно стояло так, наче вросло в підлогу. Оббивка була темно-зелена, потерта, з плямами, які виглядали, ніби там розлили чай. Або щось гірше. Воно було розвернуте обличчям до пузатого телевізора «Рубін», який ще, мабуть, пам'ятав радянські паради. Я навіть подумав, що дивно, господар залишив усе це барахло, але крісло стояло так ідеально рівно, ніби хтось щойно встав і пішов на кухню. Я підійшов ближче і провів рукою по підлокітнику. Тканина була шорстка і холодна, на спинці помітив невелике заглиблення, наче тут роками сиділа одна й та сама людина, не міняючи пози. Ого, пробурмотів я. Ну нічого, застелю якусь накидку і буде нормально. Кухня зустріла мене старим холодильником Дніпро, який гудів так, ніби запускався літак. Плитка на підлозі потріскана. Вікно у пластиковій рамі, але запітніле. Всередині шари пилюки й павутиння. На полиці кілька банок з крупами, термін придатності яких я навіть боявся перевіряти. Ванна, ну як у фільмах жахів. Труби руді, кахелі з тріщинами, а у кутку на стелі розповзалася чорна пліснява, що нагадувала силуети пальців. Єдине, що мені тоді здавалося плюсом, у квартирі була тиша. Повна тиша. Але довго я не затримувався, мені треба було на нічну зміну. Тож я кинув рюкзак у кімнаті, перевірив, чи закрив газ, і побіг на маршрутку. Коли повернувся вранці, сонце вже піднімалося над Києвом. Я зайшов у А Т Б, купив кілька пакетів продуктів, хліб, макарони, яйця, сосиски, каву, мівіну, поставив все це на кухонний стіл і глянув на квартиру вже іншими очима. Тепер це було моє житло, і виглядало воно відверто занедбаним. Я вирішив використати неділю з користю, відчинив усі вікна, щоб провітрити, витягнув із шафи стару ганчірку, яку залишив господар, і взявся до роботи. Пилюка злітала клубами, коли я витягував книжки зі стелажа, протирав підвіконня й столи. Я працював кілька годин, мокрий від поту, але відчував, ніби оживляю квартиру після довгого забуття. Коли я нарешті впав на ліжко, сон накрив мене миттєво. Я прокинувся від дивного тріскучого звуку. У перші секунди я навіть не розумів, що це. Потім розплющив очі і побачив, що телевізор світиться білим шумом. Сірі хвилі, шипіння, мерехтіння. Я здригнувся. Я ж пам'ятав, що взагалі його не вмикав. Я повільно підвівся на лікті і мимоволі перевів погляд на крісло. На підлокітнику лежав пульт.
Я пригадав, як під час прибирання акуратно поклав його біля телевізора на тумбу. Чітко пам'ятаю цей момент, а тепер він чомусь був у кріслі. У мене всередині щось похололо. На секунду навіть здалося, що хтось сидів тут і дивився телевізор. Але я швидко відкинув ці думки. Мабуть, я сам переклав і забув. Втома, я ж сьогодні як кінь горбатився. А телевізор старий, от і вимкнувся сам. Я підійшов, вимкнув його, поклав пульт на місце і завалився спати далі. Зранку я прокинувся з відчуттям, ніби взагалі не спав. Голова важка, тіло ломило, очі злипалися. Але часу розкачуватись не було, треба було бігти на пари. День минув у звичному коловороті. Навчання, потім одразу робота. Додому я повернувся лише після першої ночі, виснажений до межі. Відкривши двері квартири, я кинув рюкзак у коридорі і, проходячи повз кімнату, раптом зупинився. Крісло. Воно стояло трохи інакше. Зовсім трішки, наче його зрушили на кілька сантиметрів у бік. Те саме відчуття, коли заходиш у кімнату і розумієш, що тут щось не так. Я довго вдивлявся, але переконував себе. Може, сам зачепив учора під час прибирання, хто ж його знає. Втомлений був. Сон звалив мене миттєво, навіть думати далі не хотілося. Але цієї ночі квартира вже не дала мені спокою. Спершу я почув тихе шародіння в коридорі, наче хтось повільно проводив рукою по стіні. Я лежав нерухомо, намагаючись переконати себе, що мені все це ввижається. Але шародіння в коридорі вже стихло. Тепер у тиші чітко чувся інший звук. Знайомий скрип. Скрип крісла, в яке хтось щойно сів. Серце забилося так сильно, що я відчував удари у горлі. Я не хотів відкривати очі, але страх перед невідомим тиснув сильніше. Я різко підхопився, намацав вимикач і класнув світло. І в ту ж мить побачив його. Крісло. Воно стояло на своєму місці, але на спинці чітко проступав глибокий вигин. Тільки тепер він був більший, ніби в ньому сидів хтось набагато важчий за мене. І цей слід повільно зникав, розпрямлявся на очах. Я застиг, дивлячись, як тканина, наче вдихає повітря, вирівнюється. Враження було таке, що щойно хтось сидів тут і встав. Квартира завмерла в мертвій тиші, ніби весь будинок перестав дихати. І раптом лампочка на стелі спалахнула і розлетілась на друзки. Осколки посипалися на підлогу. Я завмер у темряві, відчуваючи, як холод пробирає до кісток. Я просидів у темряві, поки серце не заспокоїлося. Потім намацав телефон, увімкнув ліхтарик і ще хвилину дивився на крісло. Воно стояло на місці, як і раніше. Нікого поруч не було, лише шматки скла блищали на підлозі. Ну, мабуть, стара проводка, будинку сто років, лампочка вибухнула від перепаду, а крісло... Крісло мені здалося, я втомлений, мозок грається зі мною, повторював я собі. Я зібрав осколки в пакет, поклав у сміття і знову завалився на ліжко. Сон не приходив ще довго, але врешті мене вирубило. Ранок зустрів мене важкістю в усьому тілі. Я відчував себе так, ніби працював на будівництві добу без відпочинку. Глянув у дзеркало, під очима величезні синці. Красень, а ще тільки вівторок.
На парах я майже засинав, на роботі ледве тримався на ногах. Маршрутка висадила мене біля будинку, і я підняв голову на знайомий сірий фасад. Раптом я зловив себе на дивній думці. Мені не хотілося туди заходити. У гуртожиток я завжди йшов із роздратуванням, але не з таким відчуттям, наче щось мене відштовхує. Тут же було інакше, наче квартира сама не хотіла мене бачити. Я різко хитнув головою, відганяючи дурниці, і зайшов у під'їзд. Важкі двері грюкнули за спиною, відбиваючи відлуння в темному коридорі. Піднімаючись сходами, я весь час ловив себе на бажанні розвернутися і піти. Але куди? Це ж мій дім тепер. Я відкрив двері, кинув рюкзак у коридорі і одразу подумав про їжу. Ще по дорозі я уявляв, як поставлю чайник, запарю мівіну, поріжу сосиски. Проста вечеря, але після зміни здавалася справжнім святом. Я відкрив холодильник, і тут мене накрило відчуттям абсурду. Усе, що я купив у неділю, було зіпсоване. Молоко згорнулося, шматок м'яса вкрився жовтим нальотом, навіть хліб почав зеленіти. Пройшло лише два дні. Я стояв, дивився на цей жах і не міг повірити, наче холодильник зберігав продукти не два дні, а два місяці. Що ж, вечеря накрилася мідним тазом. Я вирішив хоча б прийняти душ. Зайшов у ванну, увімкнув кран і відсахнувся. Зі старої труби полилася густа чорна рідина. Вона смерділа болотом, сирістю і ще чимось, чого я навіть не міг описати. Запах був такий сильний, що мене майже вивернуло. Я миттєво перекрив воду і відскочив убік. У раковині залишилися чорні потьоки, схожі на мазут. Я пройшов на кухню, налив у чашку води з пляшки, яку купив по дорозі, і випив кілька ковтків, намагаючись заспокоїтись. Я згадав про лампочку, яка вчора тріснула. По дорозі з пар я купив нову. Став на стілець, вкрутив її, класнув вимикачем. Світло спалахнуло. Принаймні щось працює, подумав я. Повалився на ліжко голодний, брудний, втомлений. Сон прийшов швидко. Я не знаю, скільки пройшло часу, але мене вирвало зі сну від дивного звуку. Спершу я навіть не зрозумів, що це. То був скрип. Повільний, ритмічний, наче хтось розгойдувався в кріслі. Я завмер, прислухаючись. Звук повторювався, чіткий, однаковий. Вперед, назад, вперед, назад. Я дивився в темряву, але нічого не бачив. І тут клацнув телевізор. Пузатий рубін ожив, засвітившись білим шумом. Сіре світло заливало кімнату, відбиваючись на стінах і стелі. Воно миготіло, створюючи тіні, що рухалися наче живі. І в цьому світлі я побачив крісло. Воно справді розгойдувалося. Саме. Повільно, рівно, як маятник. У горлі пересохло. Я не міг поворухнутись. Крісло зупинилося. Білий шум у телевізорі став голоснішим. І я відчув, що тут хтось є. Не просто здається, а поруч, у цій кімнаті. Я не витримав. Серце калатало так, ніби хотіло вискочити з грудей. Я рванувся до вимикача і класнув.
У ту ж секунду лампочка тріснула, розсипаючись на шматки. Світло погасло, телевізор вибухнув останнім клацанням і вимкнувся. Запала темрява. Абсолютно глуха, давляча. Я чув лише власне дихання. І ще одне. Протяжний скрип. Крісло. Воно зупинилося. І цей останній звук був таким, ніби з нього повільно встав хтось важкий. Я не думав ні секунди. Вистрибнув із ліжка в чому був, рванув двері і вилетів з квартири. Біг сходами вниз, не відчуваючи ні ніг, ні повітря. Ніч я провів на лавці біля автобусної зупинки, згорнувшись у клубок і весь час озираючись. Холод пробирав, але повернутися назад я не міг. Зранку я цілу годину набирав номер господаря. Дзвінки йшли, але він не відповідав. Ну, звичайно ж. Я відчував, що залишився сам на сам із цією проблемою. У відчаї я пішов до найближчої церкви. Всередині пахло ладаном, горіли свічки, люди хрестилися біля ікон. Я відчув себе чужим у цій тиші, але підійшов до священника, літнього чоловіка з сивою бородою. «Отче», голос мій тремтів, мені потрібна допомога. У квартирі, де я живу, там, там щось не так. Я не можу пояснити, але там хтось є. Священик спершу мовчав, вдивляючись у мене. Потім повільно сказав: «Ти виглядаєш так, ніби три дні не спав». Бо я й справді не спав. Будь ласка, мені страшно туди повертатись. Ви можете освятити квартиру? Він зітхнув і обережно кинув. Добре, але сьогодні я зможу лише ввечері. Зачекаєш? Я зачекаю скільки завгодно, тільки прийдіть, майже благав я. Я написав викладачам, що захворів. На роботі теж відпросився. Цілий день я тинявся навколо будинку, боячись зайти всередину. Коли священик прийшов увечері, я відчув полегшення. Він швидко обійшов квартиру, прочитав кілька молитв, окропив стіни святою водою. Я чіплявся за кожне його слово, мов за рятівну соломинку. «Все буде добре», – якось дуже швидко сказав він, закриваючи книжку. Він закрив двері і пішов. Я залишився один. Спершу було тихо, я навіть подумав, що все справді закінчилося. Але потім стакан на столі ковзнув сам собою і впав на підлогу. За ним тарілка. Дверцята шафи самі відчинилися з оглушливим тріском. Я кинувся до виходу, схопив ручку дверей і... Замкнено! Я шарив руками по кишенях, по підлозі, але ключа ніде не було. У цей момент кухня вибухнула гуркотом. Стільці падали, каструлі летіли з полиць, книжки сипалися зі стелажів. Усе летіло в мою сторону, тарілки, банки, навіть черевики, які я лишив біля дверей. Я відскочив у кімнату, прикривши голову руками. І раптом усе стихло, як ножем відрізало.
Я важко дихав і в цій мертвій тиші знову почув крісло. Воно стояло там, у темряві. І я зрозумів, мені треба забирати речі і тікати. Я рванув у кімнату, схопив рюкзак і завмер. Крісло вже не було порожнім. У ньому сиділа вона. Стара бабка. Обличчя зморшкувате, але не так, як у звичайної старої людини. Воно було перекошене, ніби час і смерть роз'їли його зсередини. Очі каламутно білі, скляні, без зіниць. Але я відчував, як вони дивляться прямо мені в душу. Рот розтягнувся в посмішку, занадто широку для людського обличчя. Губи чорні, потріскані, волосся сиве, рідке, звисало клаптями. Її худі руки з темною, майже чорною шкірою стискали підлокітники крісла так, що кістки проступали крізь шкіру. Вона навіть не рухалася, лише сиділа і дивилася. Але від її погляду по мені пройшов такий холод, ніби я опинився в могилі. Я заціпенів, поки нарешті не отямився і кинувся в ванну. Грюкнув дверима і замкнувся зсередини. Всю ніч я просидів там, зігнувшись на підлозі, як немовля. З-за дверей долинали звуки. Гуркіт, скрегіт, дзенькіт скла. Предмети літали по квартирі і розбивалися. Щось важке падало, щось гупало об стіни, і крізь все це я час від часу чув той самий скрип крісла. І тільки під ранок усе стихло. Я відкрив двері і завмер. Квартира виглядала так, ніби по ній пройшло стадо слонів. Шафи перекинуті, посуд розбитий, стільці поламані. Все було зруйноване. А крісло... Крісло стояло рівно, наче його ніхто й не чіпав. Я не став чекати жодної ще однієї ночі. Швидко зібрав речі, навіть не перевіривши, чи все взяв. Головне забиратися геть. Квартира стояла в тиші, але в цій тиші було щось давляче, ніби самі стіни чекали, коли я зроблю крок. Я не оглядався, просто зачинив двері і пішов. Дорогою назад у гуртожиток я вперше за кілька днів зітхнув з полегшенням. У голові билася одна думка. Все, я вирвався, я вдома. Тут, серед шуму й бруду, але живих людей. Мені буде спокійніше. Навіть таргани й п'яні крики за стіною тепер здавалися рідними. Я ліг на ліжко і взяв телефон. Хотів перевірити розклад пар на завтра, але відкрив стрічку новин і побачив заголовок, від якого по спині побіг мороз. У Києві знайшли повішеним священика у власній церкві. Той самий священик, що вчора приходив у мою квартиру. Я перечитував статтю кілька разів, ніби сподівався, що очі мене обманюють. Але слова лишалися тими самими. Трагедія, незрозумілі обставини, слідів боротьби не виявлено. Священик, якого поважали всі парафіяни, раптом наклав на себе руки. Я відкинув телефон і просто сидів, втупившись у стелю. Внутрішній холод стискав усе тіло. Я знав, що це не він зробив. І я знав, хто йому допоміг. Вечір прийшов швидко. У гуртожитку шуміли сусіди. Хтось сміявся, хтось сварився. Звичайний день. Я навіть почав вірити, що нарешті знову в безпеці.
Я намагався переконати себе, що все це залишилося там, у тій квартирі на Троєщині. Але пізно вночі, коли я вийшов у коридор до туалету, ноги самі зупинилися. Лампочка під стелею ледве світилася, блимала, відкидаючи тьмяні жовті кола світла. Коридор був довгим і порожнім, але в кінці я побачив її. Вона стояла рівно посередині проходу. Та сама бабка. Її сива голова була трохи нахилена. Тонкі пасма волосся падали на обличчя, а коли вона підняла голову, я побачив ці очі. Молочно-білі, каламутні, мертві, але вони бачили мене. Посмішка розтягнула її чорні потріскані губи. Обличчя було висохлим, шкіра звисала клаптями, на підборідді темні плями, схожі на гниль. Вона не рухалася, тільки дивилася. Я застиг, ноги приросли до підлоги, я навіть не дихав. Коридор розтягнувся в нескінченність, і я відчув, як холод повільно пробирає від ступнів угору. Я моргнув, і коридор був порожнім. Лише лампочка блимала, і чути було, як хтось у сусідній кімнаті хропів. Але навіть тоді, повертаючись у свою кімнату, я зрозумів, що вона десь поруч. Вона вже не в тій квартирі. Вона тепер тут. Я не знаю, що мені тепер робити. Вона переслідує мене і вдень, і вночі, а окрім мене її ніхто не бачить. Я став помічати її всюди. В університеті, на роботі, в гуртожитку. Вона не залишить мене. І ніхто мені не допоможе.